У нас тут ЄГР іде, бачите, погляньте, скільки тут у нас масла. В колекторі також. Це, я думаю, він тарабанів і створював лишні шуми, про які казав власник. Нагтьометр каже, що вал потрібно точити. Ось гладенька шийка.
Наконець-то я дождався цього карасика. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Сьогодні маємо 5 вересня. Вчора в 7 годин вечора шеф привіз блока і вала від розточників. Завезли їм. Ну, останнє відео моє було записане. Не пам'ятаю, там числа 16 чи 17 липня. Завезли десь на початку 20-х в липні. Сьогодні, вчора, правильніше сказати, тільки забрали. Отак нас підставили розточники. Спочатку купили поршня турецькі, перейшли такої якості страшної, що мені було страшно брати в руки їх. Пальці були такі, наче точив їх токар десь тут по сусідству на гаражах. Не хроміровані, ну просто, блін, страх. Розточники запропонували загільзувати під старий поршня. Питань нема. Все, ті поршня забрали там, ну, то таке. Там трішки затрималось воно плюс-мінус тиждень. Але більше місяця точить блок, і щоб ви зрозуміли, воно зробилося все так десь за день-два. Коли вже почали, ну, жать. Точилося це все в Білій Церкві, робилося. Там колись був один мужичок, батько, щось він там захворів, зараз там керує цим парадом син. Все, контори немає. Чим була зручна контора, що робилося все в одному місці. Головки, шатуни, точить блоки, гільзувати, колінвали, все було в одному місці. Не потрібно було нікуди там те вести туди, те туди, те туди. Але, на жаль, все, кінець. Це просто, блін, для мене немає слів, щоб сказати. Я уявляю, як там власнику автомобіля, який пригнав трішки раніше, так як вона в нас ще стояла, я вам казав, чекала своєї очереді. Якісь тижнів два вона в нас стояла. Потім я розібрав і зараз ось таке, бачите?
Але дочекались. Це раз. Друге. Таких двигунів я ще не робив, таких автомобілів ще не розбирав. Розібрав я його в 15 числах липня, збирати потрібно зараз. Це все буду робити не дуже швидко, щоб не зробити ніяких помилок, щоб потім назад не розбирати. Це раз, друге, це буде дуже цікава робота. Згадувати, що, де і як стояло. І в якій послідовності. От так, хлопці, буває, бачите? Далі. Далі. Вони розточили все під один поршень. Не під кожний поршень індивідуально, а під один. Як вам таке? Зараз що буду робити? Першим ділом переміряю гільзи, чи вони рівні. Другим ділом міряю поршня. Наскільки в них велика різниця по зносу. Поршня там трохи з задірами, пам'ятаєте, да? Отже, в них можуть бути різні, пару соток по-любому буде гуляти. Ну, в мене немає виходу. Поршнів на цей двигун нема. Якщо є, то тільки турецьке якесь гамно. Нормального нема нічого. Ось довгожданний блок. Його зверху також, бачу, планували. Я вже його помив, все. Він готовий до збирання. Зараз поміряємо гільзи, подивимося, що там маємо по гільзах. Так, ну я виставився чомусь по четвертій гільзі, по четвертому циліндрі. Так, дивимося зверху 0, пускаємося на середину. Мінус сотка, мінус сотка. Ну, півтори сотки, дві сотки, сотка. Можна вважати цю гільзу справною. Так, тут дивимося. Мінус 2 сотки, 2 сотки, 2 сотки. Ця геть рівна. Дивіться, 2 сотки. Ну, відносно тієї гільзи маю в виду. Так, то вона ідеально, можна сказати, рівна. Мінус сотка. Мінус 3. Це відносно тієї. А так, відносно самої себе мінус 2. Мінус 2. Мінус 2. Мінус 3 рівна. Бачите, відносно четвертої мінус 3 сотки. Давайте запам'ятаю, мінус 3. Сама по собі, як вам вона буде. Мінус 2. Мінус 1. 0. Мінус 1. Плюс 1.
Так, самі по собі гільзи рівні, єдине, на них трошки є відмінність між собою, там максимум 2 сотки. Питань нема, розточено добре. До цього питань немає. Зараз будемо міряти відносно поршеньків. Двигун точили під ось цей поршень. Розмір він має 85,92. 85,93, 85,93 і 85,94. Оцей поршень на 2 сотки більший за цього поршня. Бачите, він не зношений. Він живий. А цей зношений. Я нутромір виставив по цьому поршню, так як в нас по ньому точився блок. Нолік має бути. Ми тут маємо скільки? 2 сотки теплового зазору. 3 сотки теплового зазору. 2 сотки. 2 сотки. 2 сотки. Давайте так спробуємо. 2 сотки. 3 сотки. 4 сотки. Що там за яма у нас така? 4 сотки. 3 сотки. 4. Це той поршень буде тут. 4 сотки. А, так міряємо, так міряємо. 5 соток. Що це збилося щось чи що? Я щось зацепив. Щось зацепив десь. Коротше. Як бачимо, тепловий зазор у нас супер великий, аж 2 сотки, 3 сотки. А між тим я не знаю, скільки буде. Дуже мало, дуже мало. Він сюди входить, тут він буде жити в цьому другому циліндрі. Дуже тугенько. Як нам його обкатати? Ніхто не знає, хлопці. А? Дивіться. Колись вчили, що ставиш поршня в гільзу і він має повільно-повільно падати. Він не падає. Бачите? Плотнячком. Як плунжерна пара.
І що? Що ви напишете мені в коментарях? Вертай назад блок, ще там щось. Нічого не буду вертати, буде все воно так збиратися. Все буде добре. Ми тут на місці трішки попрацює, притреться, буде все добре. Іншого виходу у мене нема. До речі, вал вам не показував. Ось вал проточений. І я вже його помив, приготував до встановлення. Вкладиші нові на місці. Що це таке з пастою? Щось потекло. Зараз подивимося, як він буде сюди лягати. Вкладиші ставив молотком. Вкинув вала, як на мене, він щось важкувато крутиться. Дуже він тут сюди тугенько сідав. Потрібно перевірити поздовжній хід вала. Скільки він ось так переміщається. Так, у нас тут нолік, ну плюс соточка. Десятка. Трішки багато, але в допусках. Все нормально. Там максимально допускається щось до 0,18, здається. Соток. Так, все добре. Будемо ставити плиту. Ось так ставляться вкладиші. Ну, вони дуже грубі. Пальцями їх не запихнеш. І ще, до речі, вони чомусь не 0,25, а 0,10, бачите? Я би це хотів би зазор перевірити. Як вала проточили. Знають вони про це чи ні? Так, зробив обтяжку. Отак роздавило пластик гейдж. 0,63 якраз, бачите, отакий зазорчик має. Все, можна збирати. Тут все у нас добренько. Значить, цей горбик має бути від 2 до 5 мм. Орієнтовно. Не горбик, а валик. Валик герметика. Ну, майже як робот на нож. Наніс валіка, ну, з цієї сторони трішки так горбиками, бачите. Тут трішки вже краще, навчився. І на відповідну сторону герметик також наніс, але дуже тонким слоєм, так, знаєте, наче щоб прогрунтувати, так сказати. З обох сторін, зараз він гарненько прилипне і буде герметично тримати. Тому що тут дуже відповідально, не дай Бог звідси потече мастило, роботи буде дуже багато.
Є в мене напарник Васька, він наче чувствує якимось лівою почкою. Тільки я вмикаю камеру, він або шипить, або ріже болгаркою. Я не знаю, що це за людина і яким боком він все це відчуває. Значить, оці болтики на 8 затягуємо 22 ньютона. Під шляпки великих болтів даю трішки масла, щоб легше їм було крутитися. Тут їх багато. Різьба, звісно, помащена також. Має бути скрізь жирненьке. Так, ці болти затягуємо 20 ньютон, плюс 70 градусів до ворот і плюс 15 градусів до ворот. Так, 22 мільйона штук. 20 болтів великих, 20 ньютон. Є. Так, 70 градусів до ворот. 70. 70. Ну ви зрозуміли, да? 20 болтів дотягнути 70 градусів. Головне ні одного ніякого не забути. 70 градусів, а потім 15. Так, все обтягнув. Нормально вал крутиться. Легенько. А герметик гарно скрізь повилазив, подивіться як. Чудово.
Чудово. З усіх сторін. Там так само. Так, вставив кільця в циліндри. Ось такі зазори, подивіться, які вони невеличкі. Ну тут нормальні, тут 0,30, тут 0,20, а у верхньому 0,15. Ну, як на мене, це дуже мало. Подивіться, бачите, воно до кінця, щуп до кінця не доходить. 0,15. Що робить? Трішки підпилять. Я переживаю, щоб не було задірів, щоб не вплинуло кільце. Потрібно буде верхнє кільце трішки підпилювати. Маслоз'ємні нормальні 0,20. 0,20 заходить. Ну таке важко міряти, бачите? Заходить 0,20. 25 не зайде. Бачите? Ну, воно заходить, бачите, воно зміщується, той щуп заходить. Коротше, ці зроблю, щоб перші компресійні, щоб хоча б 0,15 заходив нормально. Бо це дуже тісно буде. І так з зазорами у нас напряг. Трішки буду підпилювати верхні компресійні кільця. Так, ці кільця верхні підганяю під кожний циліндр, роблю індивідуально, тому що трошки воно відрізняється. Дивіться, 0,15. Вже у нас заходить легенько. Де 0,20. Отак, якраз чітко-чітко, 0,20. Роблю скрізь 0,20 зазор. Ось такі в мене вийшли поршня. Бачите? Гарні, помиті, все. Ну тут оце п'ятно залишилось тільки, я так розумію, сюди палила форсунка. Найбільший нагар, ну в цілому поршня вимилися добре. Питання в іншому, що ці наборні кільця маслоз'ємні, це таке, блін, ніжне створіння. Його потрібно так все рівненько ставити, що це капець. Дуже вони такі ніжні. Потрібно буде дуже акуратно забивати, встановлювати поршень в гільзу. Дуже акуратно. Таке вже ніжне, що, блін, капець. Бачите, дивіться. Тут ось воно вже вилізло. Ой, блін, оце я награюся. На другому компресійному ми бачимо надпис ТОП, це вверх. І тут такий буртик. На камеру, думаю, видно, ним донизу. Верхнє компресійне, воно нормальної форми. Є напис зверху, будемо ставити ним доверху, топа немає. Ну, я думаю, що в нього різниці немає, куди як ставити. Поршня як збирати шатунами. Дивіться, на поршнях ми бачимо стрілочки, бачите, вперед.
І якщо ви стрілочку ставите до себе, то замки мають бути з правої сторони. Тут от на шатуну є, бачите, General Motors вперед і буквочка B, наша В Віктор вперед. Ззаді ми маємо цифри. Отак збирається шатун з поршнем. Буду ставити кільця. Так, гільзу обов'язково мащу маслом. Обов'язково. Здається, зібрав нормально. Легенько простукав, на другому вже покажу вам, як я це робив. Це був тренувальний поршень. Бачите? Стало. Маслоз'ємне вже пройшло. Що скажете? М? Збираємо четвертий. Значить що, як завжди, тут масло. Без нього нікуди. Бачите, як воно вискакує наверх? Це кільце. Ну коли додаю масла, то воно наче більш краще слухається. Це кільце. Таке вже воно капець. Неслухняне, капризне. Дуже вредне, дуже вредне. Це було більш слухняне за це. Це, блін, просто капець. Так, наче виставив по центрі його. Компресійні розвожу просто на 180 градусів. І звідси знизу так дивитися, то маслоз'єм не видно. Я отак простукую легенько.
Ну, здається, на місці. Будемо ставити. Так, не забувайте ставити поршень правильно. Ще буває таке, що обжимку затягує в гільзу. А тоді вона мішає встановлювати поршні. Зайшов. Легенько. Все на місці. Момент затяжки шатунних болтів 25 ньютон. Так. 100 градусів до ворот і 25 градусів до ворот. Навіщо потім 25 робити, я не знаю. Ну, написано, що потрібно зробити. Що ж, спробуємо. А, ну, легесенько крутиться взагалі. Люкс. Що ж, в такому дусі скидаємо другий, третій поршеньок. Вкинув другий, третій, спробуємо прокрутити. О, люкс. Люкс. Крутиться, вертиться. Так, з цим закінчено, добре. Продовжуємо далі. Поршеньки я вже вкинув, а запчастини вам не показував. Отже, вкладиш і корінь шатун, чесно скажу, мені попали без коробки, не знаю. Корні то були в Білій Церкві місяць, там вона мала загубитися. Шатунні, не знаю, чиї виробника не можу сказати. Не буду обманювати. Кільця по Колбеншміту. Так, це вже можна викидати. Значить, прокладка випуск ФАЄ, ГБЦ по Елрінгу.
Сальник, я так розумію, передній колінвала, задній я вже встановив. Теж був по елрінгу задній сальник. Направляючі клапанів випуск Фреція, то думаю, що випуск. Сальники клапанів Елрінг. Клапана кришка, прокладка Елрінг. Два комплекта цепа ГРМ по Фреції, що той, що той. І мені зараз один потрібен. Напевно, що ось цей менший. Той, що йде на балансір вали. Він отакий якийсь. Мені здається, на велосипеді більший стоїть. Ну, ви пам'ятаєте, я так думаю, із старого. Тому що часу, коли вийшов перший випуск по ремонту цього автомобіля, пройшло менше часу, ніж коли я розбирав. Так, не буду зараз розбирати, тратити час. Коротше, два комплекти цепів є. Передня кришка, він же і масляний насос. Це замовляв власник, тому що у нас там було, здається, тільки по оригіналу, воно було дорого. Власник замовив цю штучку сам. От така фірма. Не знаю, як воно, що воно, нічого не можу сказати, тому що я вам казав, що ці двигуни я ремонтую в перший раз. До речі, тут, як бачите, стоїть сальник колінвала. Той сальник колінвала піде власнику, значить, в подарок. З собою забере, бо я так думаю, що назад його вже не візьмуть, бо пройшло багато часу. От такий номер. Vectra B, Astra G, Vectra C. Бачите? От така передня кришечка. Тут ми маємо прокладку під передню цю ж кришку, під масляний насос по елрінгу. І помпа по СКФ. Вирішив замінити, так як потім до неї паршиво добиратися, все зробити і питання закрити. Ну, це всі запчастини, що в мене є. Думаю, що всі вони. Можливо, щось десь пропустив, не знаю. Давно розбирав, дуже важко отак потім щось робити, збирати, коли проходить багато часу після дефектовки, після розборки. Ще замітив таку річ, що багато нюансів видно тільки після того, як все добре відмиєш від грязюки, від болота. Тоді можна замітити деякі нюанси, які відразу, коли деталь грязна, не видно. Тому бувають такі ще прольоти, зальоти, що щось бачиш тільки після мойки, гарної мойки деталей. Все, зараз що я? Мабуть, вкину балансір вали в блок. Ну і далі будемо бачити, що будемо робити. Зараз натисніть паузу. Напишіть, що Ярик просрав. Тільки чесно. Блок отак зібраний. І що Ярик згубив?
Написали? Бачите? Знаєте, що це? Де воно стоїть? Стоїть ця штучка на колінвалу. І з неї датчик колінвала зчитує оберти і положення колінвалу. І щоб її встановити, потрібно зняти колінвал. Звідси зняти колінвал. Поршня діставати з циліндрів не буду, там вони вже і будуть. Не хочу я ще раз пережити встановлення цих поршнів. Ну от, полублок доведеться скинути, шатуни відкрутити і встановити. Зняти колінвал і встановити той диск. Стає вона в одному положенні, по-другому ви її не поставите. І ставте її відразу, щоб потім не розбирати. Зібрав, хлопці, все назад. Все добре крутиться, все обтягнув. Все добре. Фух, блін. Щоб більш такого не було. Нічого не забувати.